La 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 la, sing sing kleine Flanders, la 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 la, sing Flanders, la la
La la la la la la, sing sing kleine Flanders, la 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 la, sing Flanders, la la.
ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。
La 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 la, sing sing kleine Flanders, la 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 la, sing Flanders, la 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 la, sing sing kleine Flanders, la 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 la, sing Flanders, la la.
パトラッシュ。
Я ненадовго.
Доброго ранку, Нело!
Алоїс, доброго ранку.
А де Нело?
Нело?
Так.
Доброго ранку, Алоїс.
Нечесно, Нело, не ховайся так.
Але ж це ти почала, Алоїс.
Ой, ти мене помітив. Але я рада.
Чому?
Я боялася, що ти застудився.
Зі мною все гаразд. Я вже не міг дочекатися.
Якби тебе не було, я б пішла до тебе додому.
Дякую, що турбуєшся про мене, але зі мною все гаразд, справді.
Слухай, якщо побачиш тих кумедних хлопців, ну, Джорджі і Поля, передавай їм від мене привіт.
Звісно.
Скажи Полю, що я хочу, щоб він показав мені, де ловити вугрів.
Пограємо разом, коли повернуся. Побачимося пізніше.
Гарного дня! Гарного дня!
Нело, якщо побачиш батьків Джорджа і Поля, не забудь привітатися. Добре? Ти маєш бути чемним, коли розмовляєш з іншими людьми. Ти ж не хочеш, щоб я пішов з тобою?
Звісно, ні. Я ж не дитина.
Так, звісно.
Брате!
Це він! Ой, яке розчарування.
Давай, тягни!
Брате, він катує цього бідолашного собаку.
Сволота! Тягни! Тягни! Паршивий пес!
Як жорстоко. Гей, годі бити цього собаку!
Ти ж його вб'єш!
Замовкніть! Не ваше собаче діло! Стуліться, набридливі шмаркачі! Давай, рушай! Тягни! Тягни!
Дурень!
Трясся, пертюх!
Можеш повторити, брате! Га? Татусю!
Татусю!
Аго!
Куди ви сьогодні?
Куди ви сьогодні?
До порту!
До порту?
Ми пливемо торгувати. Ми доставимо всі наші вантажі. Будьте чемними хлопчиками і доглядайте за будинком.
Добре.
Добре.
Джордже, зніміть білизну.
Зімніть.
Зімніть.
Ні, зніміть.
Добре.
Добре.
Ось вони.
Ось вони.
Нело.
Привіт, Джордже, Полю. Доброго ранку.
Добрий.
Добрий.
Дякую, що позичив одяг. Гей, дідусю, це Джордж і Поль.
О, ясно, щиро дякую, що позичили Нело свій одяг учора.
Дякую, Джордже.
Немає за що. Полю, тепер подякую. Він врятував тобі життя.
Ну, я, ну.
Та годі, ми стали друзями завдяки цьому. Правда ж, Полю?
Ага.
Ми знали, що ти скоро прийдеш, тому чекали на тебе.
Давай пограймося.
Звісно.
Давай, Полю, допоможемо їм.
Допоможемо їм.
Дідусю, я тягтиму візок.
Він важчий, ніж здається.
Все гаразд, я впораюся. Готові? Рушаймо!
Повільніше, ви втомитеся.
З нами все буде добре.
З нами все буде добре. Було таке враження, ніби Нело, Джордж і Поль були друзями все життя. Вони були оптимістичними друзями, які добре розуміли серця одне одного.
Щиро дякую, ми майже дісталися міста. Втомилися?
Зовсім ні. Це дрібниці.
Це дрібниці.
Можна я пограюся з Джорджем і Полем, дідусю?
Звісно, йди, але намагайся не промокнути цього разу. Добре?
Не проблема, ми не підемо до річки сьогодні.
Зрозуміло. Щиро дякую, що допомогли сьогодні. Дуже мені допомогли.
Пусте.
Гарного дня!
Дякую.
То куди ти хочеш піти?
О, я згадав.
Мама просила нас зняти білизну.
Зачекай хвилинку.
Добре.
Просто покладу її в дім.
Добре.
Ти годуєш курей?
Ага, ми доглядаємо за будинком, коли батьків немає вдома.
Готово. Ходімо, Нело, я покажу тобі нашу таємну базу.
Добре.
Давай, Полю.
Зачекайте! Зачекайте на мене, Нело, брате!
Дивися, це наша таємна база.
Ходімо! Давай, швидше!
Біжу.
Це тут!
Поглянь, Нело, хіба цей краєвид не дивовижний?
Він чудовий.
Дивися, бачиш?
Ого, який великий корабель.
Знаєш, мій батько продає товари в порту. Але він також водив цей корабель у закордонні країни.
Ого. Це собор. Ця будівля така ж велика, як собор.
Нело! Нело!
Полю, Джордже! Дивно, куди вони поділися.
Він іде.
Так, він добряче злякається.
Це той собака.
Що сталося?
Подивимося.
Так.
Давай, годі байдикувати. Тягни сильніше, клятий пес. Давай тягни, паршива сволота. Давай швидше. Заробляй собі на їжу, годі лінуватися. Поквапся, годі байдикувати. Давай, тягни. Патраше, давай тягни сильніше.
Патраш? То це його ім'я? Патраш. Патраш.
Куди Нело подівся?
Брате, дивись!
Що сталося?
Давай, тягни сильніше.
Це той самий собака, що й зранку.
Це той торговець.
Бідолаха. Його господар постійно кричить на нього і шмагає до крові. Я хочу дати йому води.
Його господар дасть йому.
Ні, не дасть. Він конає, але його господар все одно злиться на нього. Я бачив його раніше.
Тобі не варто втручатися. Хто зна, що він тобі зробить.
Якщо нічого не зробити, він його вб'є. Я маю принаймні дати йому води.
Він справді дурень. Добре. Ми знайдемо спосіб дати йому води.
Так, якось.
Так, побігли.
Так.
Вони там.
Я принесу води.
Полю, стеж за собакою.
Так.
Ось, використай її.
О, дякую.
Він ще там?
Так, його господар зайшов усередину.
Добре, хутко.
Щиро вам дякую. Давай, будеш байдикувати цілий день, Патраше! Давай, тягни!
Подивися всередину, Полю.
Так. Можна.
Добре, це наш шанс. Стеж уважно, добре?
Так.
Патраше, це я. Ти мене впізнаєш? То ти пам'ятаєш? Ти мене впізнав, правда? Ось, пий, це вода.
Він, мабуть, дуже хотів пити.
Гей, продовжуй дивитися.
Так.
Я повернуся, Патраше.
Брате!
Що ви в біса робите? Останнє, що мені потрібно, це зграя допитливих дітей.
Що ви біса робите?
Паршиві малі!
Брате!
Ми не могли дивитися, як він страждає, тому дали йому води.
Як мило! Але це мій собака. Це не ваша справа.
Якщо він ваш, хіба ви не повинні піклуватися про нього?
Що? Забирайтеся з моїх очей, ви мене дратуєте! Забирайтеся! Давай, Патраше! Давай, годі байдикувати!
Дурень!
Дурень! Слухай, ти ж бачив Джорджа і Поля, так?
Так.
Вони що сказали?
Ого.
Поль тобі сказав доловити вугрів. Візьми мене з собою наступного разу.
Так.
Що таке? Ти більше нічого не скажеш, ти поводишся дивно. Що сталося? Скажи мені, що не так? Він милий. Дакс, Дакс. Ти тут, Даксе. Давай, хороший хлопчик. Слухай, Андре, де ти його взяв? Хіба він не милий? Тато купив мені його на базарі сьогодні. Його звати Дакс. Він такий милий, дай його потримати. Дакс, так? Лоскоче. Хочеш його потримати, Нило? Він такий милий. Нило не зважав на слова Алоїс. Він думав про бідолашного Патраша, якого постійно шмагали. Це було занадто боляче для нього.
Патраше!
Лінивий пес! Рухайся!
Поки Нелло мучився думками про Патраша, сам собака, наляканий своїм господарем, плентався, задихаючись від тривоги, дорогою, освітленою сонцем. Літо прийшло в містечко Блекен. Ринок відкривається рано на початку місяця. Нело пішов у місто з дідусем, як завжди. Він сподівався побачити Патраша на ринку. На жаль, йому не вдалося його побачити. Він знав, що щось мало статися з Патрашем. В наступній серії «Фландрійського пса» будь сильним, Патраше! Сподіваємось, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Tenebris, Lea і Ейдж. Команда «Робота голосом». Долучайтеся до нашого телеграму.
ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた空に続く道を。
パトラッシュ。